Там пусте, пусте місце.
Ваше прізвище Кулак, правильно?
Відпові... Хто мені відповість, чому на графіку громадян у вас пусте місце? Чому у вас...
Не знаю, я відповідаю не за графік громадян.
А за що ви відповідаєте?
Надаю вам інформацію стосовно ваших звернень.
Мені не інформацію, мені потрібно витяг з Є Р Д Р. Ви погано чуєте?
Це також є інформація. Я дивлюсь по базі.
Це не, це, це не це офіційний документ. Витяг з Є Р Д Р – це офіційний документ.
Так, добре, хорошо.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Добре. Будь ласка.
Хільчук Дарина Олегівна. Дійсний до якого? десяте нуль восьме двадцять сьоме. Дарина Олегівна, надайте мені, будь ласка, офіційний документ.
Добре, я сказала. Очікуйте, я дивлюся по базі. Це вам стосовно довідки про стан здоров'я? Кримінальне провадження.
Да?
Добре. Набери, будь ласка, Горбаченко.
Щось її не бачу номер.
Щас. Це дізнання. Льош, можеш, будь ласка, подивитися по Є Р Д Р тридцять четвертий номер дізнання, хто, діз... хто дізнавач? Чи ти не в кабінеті? Ага, дякую, напишеш. Дізнання немає?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Або набери цю.
Горбаченко. Не, Горбаченко есть. Михайло Валерійович, да?
Угу.
Ну, набери по номеру.
Що?
Що він сказав?
Ну, що витяг з Є Р Д Р потрібен.
Зараз спускається за вами вже.
Да, дякую.
Треба було зразу набрати, що ви прийшли.
Це у вас оце одна заява, правильно?
Алло, Михайло Валерійович, доброго дня, це з фронту офісу турбує. А треба витяг з Є Р Д Р.
тридцять четвертий номер.
тридцять четвертий номер. Ви на Шутова?
Алло.
Каже, що приходили на Шутова.
Угу. Угу, дякую.
Зараз чекай. Він на Шутова. Каже, що приходили на Шутова.
Знаходиться ваш дізнавач на, за адресою полковника Шутова, три.
Це по якій справі?
За справа кримінальне провадження тощо.
Ну, є,
Видана довідка, в якій зафіксована неправдива інформація про стан вашого здоров'я.
ну, від, є дві справи. Од- е, є, у мене є дві, було дві заяви.
Да.
Одна від першого числа, одна від двадцятого.
Я вас тільки що запитала, ви сказали так.
У вас, о, ви мене відправляєте. Що так я сказав?
Я вас перед цим запитувала, ця подія, ви сказали так, ця подія.
Я ж вам поясню, у мене дві події, я с- уточнюю, по якій події у мене на Шутова?
Ви за оцею ухвалою ви телефонували в канцелярію, дізнавалися, яка...
Зачем мені телефонувати? Я прийшов особисто до вас.
Ну, так ви можете особисто зателефонувати в канцелярію для того, від...
Особисто. Зачем мені телефонувати, якщо я в поліції знаходжуся? Будь ласка, надайте мені витяг.
Ви приходите, дізнаєтеся ось телефон, в якому ви скажете, що ви подавали ухвалу, чи вона...
Зачем, куди мені телефонувати? Я нікуди телефонувати не збираюся. Я знаходжуся в поліції. Надайте мені офіційний документ. Ви що, невміняємі?
Дивіться, по кримінальному провадженню тридцять чотири, останні цифри, ваш витяг знаходиться за адресою вулиця полковника Шутова, три.
До якого, до якої заяви відноситься провадження?
Це була заява від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року.
У мене нема такої заяви. У мене було заява від першого нуль першого і від двадцятого нуль першого. Від дев'ятого в мене заяв не було ніяких.
Ви надали до сектору дільничих офіцерів поліції матеріали, зареєстровані від нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року.
Правильно, від нуль першого нуль першого в мене було.
Згідно цих матеріалів, дев'ятого нуль першого було зареєстрований номер кримінального провадження.
Так, я подавав в цей відділок ваш поліції і в цей відділок прийшов забирати витяг з Є Р Д Р.
Ну, ви розумієте, що в нас не тільки цей відділок поліції.
Ну, я ж при-, заходив в цей відділок, подавав е, заяву в цей відділок. Зачем, при чому тут мені відділок на Шутова? Може, ви мені відправите в Ужгород чи забирати свій витяг з Є Р Д Р?
Ну, якби він був в Ужгороді, відправили вас би в Ужгород.
Ну, я би зва-, взяв би вас, і ми поїхали б за ваш кошт туди забирати витяг.
Ну, добре. Угу.
Ви б ще визвали віп-таксі, тому що мене укачує в, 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 в транспорті обичному.
Добре.
І мене б завезли туди, щоб...
Набери канцелярію.